Не стає спокійніше в районі Донецького аеропорту. Про обстріли поблизу летовища ми розказуємо вам ледь не щодня. Напередодні в Пісках загинув один військовослужбовець 93-ї бригади, а в сусідньому селі Опитне снайпер пострілом поранив нашого бійця. Хаотичним вогнем з артилерії бойовики б'ють і по селах, де лишилися мирні мешканці. Життя на лінії вогню в матеріалі Тараса Корніюка за 8 секунд.
В зоні АТО вкрай напружена ситуація на Донецькому напрямку. Постійні бойові зіткнення відбуваються в районі аеропорту, Авдіївки та Пісків. Військовий 93-ї бригади дає інтерв'ю в Балаклаві та просить змінити голос. Заради безпеки рідних, адже хлопець з окупованої Горлівки, де лишилась його сім'я. До армії пішов, аби звільнити рідний Донбас від російських найманців.
Я на это очень надеюсь, очень этого жду.
У руках військового частина фосфорного боєприпасу, використання яких заборонено міжнародною конвенцією. Однак саме такою зброєю бойовики обстріляли наші позиції в Пісках кілька днів тому. Вчора терористи застосували і гради.
Это грунт, спекшийся от горения фосфорного боеприпаса, фосфорной мины. Таким обстреливали наши позиции несколько дней назад. Если такое попадает на человека, то ожоги кошмарные, спасения нет.
Напередодні на нашій позиції в Пісках загинув один військовослужбовець. Тут бойові дії не припинялися, не дивлячись на домовленості політиків. Доброволець з позивним «Галичанин» каже, снаряди бойовиків, які раніше поливають нашу землю.
Ніякі домовленості нічого не діють. З цієї сторони весь час обстрілюють нас артилерією. Майже рік скоро буде, як чекаємо наступу на Донецьк. Невідомо, скільки жертв би було, якби ми очистили свою територію від ворога, і скільки їх є, кожен день гинуть люди.
Парамедик-волонтер Галина Алмазова працює на передовій без вихідних. Вчора її екіпаж рятував пораненого бійця в районі Опитного поблизу Донецького аеропорту. Снайпер пробив хлопцю ногу. Евакуйовували пораненого під шквальним вогнем бойовиків. Операцію робили в польових умовах, після чого реанімобілем доправили хворого до Красноармійського шпиталю.
Очень близко, да, там буквально метров 150 до уже не нашей территории. Это чудо, что вообще его вынесли днем, потому что, ну, там ночью опасно. А ребята вынесли его днем.
У смертельній небезпеці живуть не лише наші військові на околицях Донецька, але й місцеві за кілька кілометрів від лінії розмежування, де немає наших позицій і раніше було відносно спокійно. Минулого тижня артилерійський снаряд, який прилетів зі сторони Донецька, впав у кількох метрах від садиби Ніни Антонівни. Осколки розлетілись обійстям. Жінку врятувало те, що в той момент вона була в хаті.
Ну, з вуст людей, кажуть, 8 снарядів упало у ставок. Жити дуже страшно на даний момент, тому що можна у любе время отаке піймати.
Із Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Юрій Галушко. Факти ICTV.